Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом Житомир Ізол. Черговий будинок утеплили, закачали рідкий пінопласт пустоти, йде процес заробляння отворів. Ось так це виглядає. Ось покажу вам отвори зароблені. Нічого не видно. Ось так повилазило по вікнам. Це всі містки тепловтрат. Ще покажу. Ось більш детально зараз заліземо, подивимося віконечко. Містки тепловтрат. Ось дивіться. Один угол, інший угол, зверху кут, посередині. Це все містки тепловтрат. Кому потрібно зробити будинок енергоефективний, звертайтесь. Ми знаємо, як це зробити. Зробимо якісно та під гарантію. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Телефон 067 502 2305. Гарного дня!